Фізична величина – це кількісно виражена характеристика тіла або фізичного явища. Довжина, площа, температура, маса – це все фізичні величини, ви точно зустрічали їх в житті. Кожна така величина має числове значення, наприклад, 10, 11, 30. Одиниці вимірювання. На таблиці ми бачимо це третім пунктом, наприклад, метри, секунди, кілограми і так далі. Позначення. Бачимо з вами позначення за допомогою букви та прилад для вимірювання. Їх тут наразі немає, однак ми знаємо, що довжину вимірюють за допомогою лінійки, час вимірюють за допомогою секундоміра, масу вимірюють за допомогою ваг. Одиниці вимірювання ми будемо дуже часто використовувати в кожній задачі. Наприклад, у нас довжина може бути в кілометрах, ми маємо перевести її в метри. Час може бути в нас в годинах, ми мусимо їх перевести в секунди. Маса, наприклад, у нас може бути в тоннах, ми переведемо її в кілограми і так далі. Крім того, що ми маємо з вами попередню таблицю, це система СІ, зараз ми ще розглянемо префікси для утворення назв кратних і частинних одиниць, бо у вас дуже часто буде мегаджоулі, може бути, наприклад, сантиметри, міліметри і так далі. То ви будете використовувати останній стовпчик з нашої таблиці. Ви будете множити на ці числові значення. Це буде останнім пунктом нашої сьогоднішньої роботи. Перше завдання. Переведіть в систему СІ 24 години. Запишемо таке. Час у нас позначається буквою Т. Т – це в нас 24 години. Перевід в систему СІ нам потрібно з вами згадати, що 1 година – це 60 хвилин, а 1 хвилина – це в нас 60 секунд. Тобто 1 година – це 60 хвилин, це 60 разів по хвилині. А 1 хвилина – це 60 секунд. Тобто нам необхідно наш час помножити на 3600. 24 години – це 24 помножити на 3600. Тобто в нас вийде 86 400 секунд. Переведіть систему СІ. 1220 сантиметрів. Це в нас довжина 1220 сантиметрів. Нам необхідно їх перевести в метри. Ми з вами згадуємо, що 1 метр – це 100 сантиметрів. Тобто ми можемо наше числове значення поділити на 100 і в нас вийде в метрах. При діленні на 100 ми пам'ятаємо, що наше число, там де в нас є кома, в даному випадку 1220 цілих, кома буде тут, вона пересовується на таку кількість знаків, скільки в нас є в даному випадку в 100 нулів. Нулів у нас є дві штуки, тобто в нас рухається в лівий бік на два значення. Вийде 12,2. Наступне завдання.
Переведіть в систему СІ 1000 мм. 1000 мм – це знову у нас є довжина. Що таке взагалі міліметри? Ми знаємо, що 1 см – це 10 мм. Також ми пам'ятаємо, що 1 метр – це в нас 100 см. Тобто, щоб перевести в нас з міліметрів в метри, нам необхідно зробити таке. Нашу довжину необхідно поділити на 10, тоді воно вийде в нас в сантиметрах. Тобто в нас вийде 100 сантиметрів. І 100 сантиметрів необхідно поділити на 100 сантиметрів, тоді в нас вийде в метрах. Це один з варіантів пошуку. Я не кажу, що він єдиний правильний, просто це один з варіантів, який ви можете використати. Також існує другий метод переведення. Ви можете почати зі зворотнього. Те, що в нас 1 міліметр, це 1/10 сантиметра. Ну, тому що якщо 1 сантиметр – це 10 таких міліметрів, то 1 міліметр – це 1/10. Далі ми з вами розуміємо, що 1 сантиметр – це 1 сота метра. Тому ми з вами маємо на увазі, що це 0,1 буде множитися на 1 соту, і це вже буде в нас в метрах. Тобто в нас вийде 1 тисячна метра. Щоб перевести з міліметрів в метри, необхідно помножити на 0,001. Також у вас може бути такий запис 10 в мінус третій. Тут у нас є одиниця та саме значення 0,001 менш за одиницю. Є три знаки, тобто в нас степінь виражається тим, що в нас скільки є знаків до стандартного значення. Ну і тепер, відповідно, в тому другому варіанті нам необхідно записати, що довжина – це 1000 міліметрів, а щоб перевести в метри, треба 1000 помножити на 1 тисячну. І в нас вийде так само 1. Наступне завдання. Переведіть систему СІ 0,13 км. Це теж у нас буде довжина. Ми знаємо з вами, що 1 кілометр – це 1000 метрів. Ну і так виходить, щоб нам довжину перевести в метри, необхідно 0,13 помножити на 1000. Ми з вами розуміємо, що в 0,13 ми в кінці можемо додати стільки нулів, скільки хочемо, від цього не вплине наше значення, взагалі нічого не зміниться. Але при множенні на 1000 ми з вами будемо цією комою рухати в правий бік на таку кількість знаків, скільки в нас нулів. Нулів у нас 3 штуки, ми рухаємося комою на 3 значення, раз, два, три. Тобто буде у нас 0, 13, 0, кома, 0, 0. Всі нулі після коми ми можемо стерти, тому що в нас немає більше там значень, крім нулів. І маємо на увазі, що відповідь у нас буде 130, тобто 0 попереду теж можемо забрати. І тепер це в нас буде в метрах. Переведіть систему СІ 440 хвилин. Це в нас час. Ми з вами пам'ятаємо, що одна хвилина – це 60 секунд. Тобто, щоб перевести час, нам треба 440 помножити на 60.
І в нас вийде 26 400. Переведіть систему СІ 80 тонн. Це в нас маса. Одна тонна – це 1000 кг. Тобто, щоб знайти масу, треба 80 помножити на 1000. Буде в нас 80 тисяч кілограм. Переведіть систему СІ 32 см квадратних. Тепер у нас буде трохи цікавіше. Ми знаємо, що це в нас буде площа. Площа в сантиметрах квадратних, метрах квадратних, тут є в міліметрах квадратних. Все в нас зводиться до метрів в другій степені. Отже, запишемо таке. Площа 32 сантиметри квадратні. Ми знаємо, що 1 сантиметр – це 1 сота метра. Ми можемо так само взяти ліву і праву частину в другу степінь. Тобто 1 сантиметр до другої степені – це 0,01 метр до другої степені. 1 в другій степені так і буде 1, бо ми пам'ятаємо, що 1 в другій степені – це 1 помножити на 1. Воно множиться таку кількість разів, яка в нас степінь є. Все рівно вийде це одиниця, тобто 1 см в другій степені. В нас вийде як 0,01 множиться само на себе два рази. У нас вийде 0,001. Ми відходимо на раз, 2, 3, 4 знаки після коми. Ви орієнтуєтеся на кому і рахуєте, скільки знаків є після неї, в першому та другому рядочку, відповідно. В першому рядочку є два знаки, в другому рядочку також два знаки. Ви їх додаєте і виходить, що треба відійти на 4 таких. І тепер, щоб перевести з сантиметрів квадратних в метри квадратні, треба помножити на 0,0001 або 1 десятитисячну. 32 цілих – це 32,0. Ми з вами можемо попереду поставити якусь певну кількість нулів необмежену, наприклад, 4 штуки. І тепер при множенні на 0, і так далі, у нас з вами є розуміння, що ми цією комою будемо рухатися стільки знаків вліво, скільки в нас є знаків в нашій одній десятитисячній. Тобто в нас є 4 знаки, і ми цією комою рухаємося на 4 теж значення. Ставимо тут кому, буде в нас 0,0032. Стару кому витираємо, 0 позаду витираємо, 1, 0 попереду, так як нам тільки один перед значенням треба, ми стираємо. І ставимо таку жирну кому біля першого і другого значення. 32 десятитисячних метра квадратних. Наступне завдання. Переведіть систему СІ 88 мм квадратних. Тут буде майже те саме. Ми з вами знаємо, що 1 мм – це 1 десята сантиметра, 1 сантиметр – це 1 сота метра. Тому при переведенні з сантиметрів в метри у нас з вами вийде як 0,1 помножити на 0,01. Тобто вийде 1 тисячна метра.
Що будемо робити далі? Ми запишемо таке: 1 мм – це 1 тисячна метра. І щоб перевести в другу степінь, ми всюди знов підносимо в другу степінь. 1 мм в другій так само, як 1 см в другій, так і запишемо. А 0,001 в другій степені, це означає, що нам треба 0,001 перемножити на 0,001. Нам треба з вами відійти від одинички в лівий бік на 1, 2, 3, 4, 5, 6 знаків. 1, 2, 3, 4, 5, 6 знаків. Тут має бути кома, тут заповнюємо нулями. Тобто буде 0,000001. І тепер, щоб перевести з міліметрів в другій степені в метри в другій степені, нам необхідно помножити на це значення. Тобто 88 помножити на 1 мільйонну. Ми знову ж таки 88 цілих прописуємо, попереду кидаємо дуже багато нулів. І тепер ми з вами будемо рухатися цією комою на таку кількість знаків, яка в нас вже є після коми. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ставимо жирну кому. 1, 0 попереду стираємо, він нам не потрібен. 0 і кому стару стираємо. Значення стираємо, і це буде наша відповідь. Також у нас є об'єм 5 літрів. Об'єм позначається буквою В. Коли ви підете шукати, ви знайдете, що 1 літр – це 1 тисячна метра кубічних. Тобто, щоб перевести наш об'єм, треба п'ятірку помножити на 0,001. Так само ви можете записати, що це є 5 цілих, попереду додати кілька нулів, і комою ми рухаємося на 3 знаки в лівий бік. Раз, два, три. Тобто буде 5 тисячних метра кубічних. Зараз ми будемо наші оці префікси перетворювати в множники і нормально вже наше значення, яке ми знаємо. Отже, я взяла такі стандартні фізичні величини, як довжина, енергія та час, і ми зараз будемо переводити їхні значення в систему СІ. Наприклад, сантиметри. Санти, ми бачимо, що це в нас 0,01 або 10 мінус другій. Давайте запишемо, що це 10 мінус другій. Отже, 10 мінус другій степені. Ви записуєте одиницю і ставите кому. Попереду можете додати кілька нулів і комою рухаєтеся в лівий бік на таку кількість знаків, скільки в нас є в степені. Тобто на 2. Раз, два. Зайві нулі стираєте, і так виходить, що у вас 10 мінус другий – це 0,01. Всюди, де буде від'ємна степінь, ви будете записувати 1, будете рухатися в лівий бік на таку кількість знаків, скільки у вас є у цій степені.
Тобто 27 буде в нас множитися на 0,01, і в нас вийде 0,27 метра. Наступне завдання – енергія в нас 37 мегаджоуль. Це дуже така тема поширена в кінці 7 класу та 8 класі. Мега, ми бачимо, що це в нас є 1 мільйон, 10 в шостій степені. Ви можете записати таким чином. 37 мегаджоуль – це 37 на 10 в шостій джоуль. Або вже запишете з нулями. Ви розумієте, що це буде у нас 6 нулів після 37. Тобто наша відповідь може бути такою. Далі, мікрометри. Дивимося з вами. Мікро – це у нас таке значення або 10 мінус 6. Давайте підемо перетворювати. Ми наше значення множимо на 10 мінус 6. Давайте ми запишемо наше значення, так як в нього коми тут ніде немає, ми в кінці ставимо кому і попереду додаємо кілька нулів. Тепер мінус шоста степень означає, що ми будемо рухатися в лівий бік комою на 6 знаків. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Кому залишаємо. І в нас з вами вийде уже просто в метрах. Далі 6000 мілісекунд. Бачимо з вами, що мілі – це 1 тисячна або 10 мінус третій. Тобто це 6000 помножити на 10 мінус третій. 6000 переписуємо, в кінці ставимо кому і комою рухаємося на 3 знаки вліво. Раз, два, три. Буде в нас 6 секунд. Отаке переведення у нас буде постійно. В певних задачах нам не потрібно буде переводити, наприклад, 10 в шостій, 10 в дев'ятій степені, а так і залишати. В певних задачах доведеться переводити в систему СІ до кінця. Ви це зрозумієте більш детально на самих задачах. Я надіюся, що ви зрозуміли саме переведення, і наступною нашою темою буде обрахунок, який вам необхідно здійснювати на лабораторних роботах. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!